І всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Бравлкрафт. І сьогодні ми будемо досліджувати моторошний маєток. Хто не знає, в платній версії Майнкрафта можна вибирати сіди. То я вибрав сід моторошний маєток, і ми його на виживання досліджуємо. Ну тут він реально. Кріпер! Ай, больно, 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 ай! Боляче було. Розбійник. Чи кого мені страшно? Не поняв прикол. А чо тут стовбур в чотири слоя? То коротше, я зараз граю в платний Майнкрафт. А, поробник, поробник! В смысле, а чого на мене поробник нападає? Він же на големів якби нападає. Привіт, чувачок. Ну, я його бить не буду, а то ні, хто знає, що він зробити може. Він нас ліпьошку може зробити. У нього ж якби сокира є. До речі, бачите, як тут темно. Ай. Упав. Коротше, тут трохи покажу. Похожу за поробником. Він не злий, значить, можна з ним трохи походити. Тут залу подивитися, бачите, просто як селянин, звичайно, тільки злий. Але не на мене злий. Бачите, тут такі кімнатки, дуже великий маєток. А так гарно. Я десь скелета почув. Ну, так, гарно. І гарно в тому, що мене поробник якби не б'є. А то б зараз уже таке було. Скелет, скелет, ховайся! От шкода, що поробник не за нашу команду. Я його бити не буду, а її. Так. Треба якось непомітно пройти зі скелетом. Єдиний спосіб непомітно пройти — це взяти якийсь факел, але я зараз трохи не впевнений. Якщо я візьму факел, на мене може той поробник напасти. А скелет, біжи. Виглядає ніби звичайний маєток, але чому він моторошний? Ну да, я тут, в принципі, кріперів повно, але так. Другий поверх моторошного маєтку. Другий поробник. Може, він не так називається, але я пам'ятаю по назві. І ви бачите, в чому їх прикол? Вони на нас не нападають. О, дивіться, як мило, квіточка. Не для мене. Ми зараз досліджуємо, такі бігаємо в кожну кімнатку бігаємо, ну майже в кожну. Я трохи перший поверх не дослідив, самі знаєте чому, скелети ж. Я зараз ще не хочу добувати. Ще скелет? Да ну, де тут поробників? Кріпер! Рятуйсь! Окей.
Все, тепер забираємо. Тепер можна забирати, бо це вчинив кріпер, а не я. Це моє чесно. А, це злий! Це їх. Це шамани, як в Готік 3! А, біжи! Це шамани, як в Готік 3. Хто не знає, що таке Готік 3, це така гра комп'ютерна, в якому мій татко грає. То, коротше, там є такі шамани, то там разом з орками, то ті шамани і б'ються. Йо-майо. Тут таке все просто. Да я не знаю, давайте в креативі подосліджуємо. Просто реально трохи жутко. Ні, ну ви бачите, самі поробники такі милі, але якщо я підходжу до їхніх шаманів, там, здається, їх три, то просто мені гаплик. Бачите, що вони наколдували? Я взагалі не можу знати, що це. Коротше, тепер виходимо з маєтку, дослідимо ззовні. На секундочку. А, вже ніч, давайте в креативі дослідимо. Ні, ну реально, бачите, моторошний маєток і в платному Майнкрафті я хочу дослідити в креативі, ну реально, ви б самі їх захотіли. Не думайте, що я боягуз, просто реально моторошний. Другий поверх, і просто подивіться, тут є останній поверх, на який ми не дійшли, бо там були злі шамани. Отак скло поламали. Вривайся! Як спуйки. Що делать, чтобы сбить урок? До речі, хто не знає, хто такий Спуйк, це такий канал. Такий, как остановить урок? Берем бомбу. Я думаю, она у каждого школьника есть, ну це прикол. Я думаю, она у каждого школьника есть. Так, а це шаман. Не шаман, добре, що не шаман. А то мені зараз хана була, якби це був шаман, то точно. Коротше, я результат з шаманом не дуже таки гарний. Тому ми знову беремо налаштування і врубаємо game mode. А тепер шаман. Где ты, шаманюсь? Привет, шаманюсь. Що він мене? А, поробники! А! Біжи! Біжи! Врубай game mode! І game mode врубай. Фух. Ви самі бачили, він викликав якихось кров'яних ось таких поробників. Докучники їх звати, це я точно пам'ятаю. О боже, мені страшно. Все, ідіть звідси. А мені ну реально трохи страшно. Фух, а я вже думав, що літати не можу. Так, ідемо.
І просто вилітаємо. Ну, нам вже поспати треба, щоб краще досліджувати. Тому беремо ліжко, спимо. Пожалуй, фіолетовий візьмемо. Отак. Ну, то, звісно, було жутко з тими поробниками. Бачили, як просто викликали мені. О боже, це шаман якийсь злий. Привіт. А ні, goodbye, він мені не треба, на. А цікаво, що з них випадає? Здається, топор. Я у голема бачив. Здається, з них топор випадає. Смарагд! А, здається, це бандити. Да, реально, мені випав смарагд. Так, зараз перевірю. Смарагд! Хоча перевіряти було дурно, бо всі знають, як виглядає смарагд, дивіться. Але це бандита. То так просто ламаємо. Як спуйк. Вривайсь! Отак. Вривайсь! Ведьма? А звідки, откуда? Шкода, що у лівій руці в цій версії поки що факел тримати не можна. Шкода. Коротше, мені зараз трохи реально страшно. Щоб не було страшно, берем фіолетовий фейерверк. Врубай! Ой. А як їх запускати? Прикиньте. А, здесь згадав. Ні. Секундочку. Фейерверк не вдається запустити, рятуйте мене. Вривайсь! Виривайсь! Запустив щось? А як? Коротше. А цікаво, правда, що це у нас? Ну, дивіться. В цьому відео я вам показав дослідження цього моторошного маєтку. Реально бачила шамана, що він мене викликав злобно. Тут бандити живуть. Ми такі, ага, а зараз ми візьмемо смарагдики. Нужен смарагд, алло, Льоша, на. О, він його не взяв. Хоча у середині в деяких версіях вони беруть все, що там із смарагдів попадеться. І своє відео я буду завершувати. Всім дякую, хто дивився мене, і бувайте. Сподіваюсь.